Війна Росії проти України негативно вплинула на економіку країни, адже від цієї агресії страждає бізнес. Хтось втратив канали збуту, хтось клієнтів, а в когось серйозні пошкодження інфраструктури. Але тим не менш, всі продовжують працювати. І як працює великий бізнес в умовах війни на Прикарпатті та прифронтових регіонах, а також які перспективи? Дивіться у нашому сюжеті. На Прикарпатті відбуваються бізнес-тури в рамках проєкту «Розвиток бізнес-сектору України», завдяки якому учасники з прифронтових територій України приїжджають в нашу область, щоб побачити, як працює та чи інша галузь, та відповідно знайти для себе корисну співпрацю. Бізнес-тур, що стосувався великих підприємств, довелось провести онлайн через доволі тривожну ситуацію в країні на сьогодні.
В першу чергу я сказала, що от ми в цьому турі якраз звернулися до тих підприємств, які на нині працюють, які випускають продукцію, які є на ринку присутні зі своєю продукцією, які експортують продукцію частково і які є найбільшими платниками податків до бюджетів всіх рівнів. Сьогодні що важливо? Важливо, щоб бюджети наші наповнювалися, так? Бо бюджети – це є і соціальні напрямки, це є можливість допомогти нашому війську і можливість розвивати економіку. Тому саме ці підприємства, на мою думку, вони відіграють значну роль у спектрі розвитку економіки Прикарпаття. Наші учасники, які сьогодні хотіли взяти участь, вони хотіли якраз зустрітися з керівниками, тому що вони хотіли налагодити співпрацю. Сьогодні ринок збуту більшості частини підприємств порушений. І сьогодні частина підприємств саме з прифронтових областей, які ще працюють, вони шукають нові ринки збутів. А великі підприємства – це якраз ті підприємства, які відкриті для співпраці, які можуть співпрацювати, які можуть допомогти їм навести отакі економічні зв'язки.
Представники підприємств на Прикарпатті розповідали колегам, як працює великий бізнес в умовах війни, з якими труднощами стикається та як їх долають. Цікавий факт, що дехто зумів не лише втримати робочі потужності, а й масштабувати свою діяльність.
Були моменти на початок війни, де стало гостро питання доставки сировини. У нас якби не було виражено якихось проблем, підприємство не зупинялося, ми працювали в стандартному режимі кожного дня від початку повномасштабного вторгнення, і на даний час жодного простою у нас не було. Підприємство навіть під час війни ми стараємося розвиватися. Навіть під час військово-воєнного стану в нас започаткувало своє життя два проекти.
А на цьому підприємстві виробляють дитячі іграшки. Тут теж змінили підхід до діяльності.
Першим ділом це було потрібно для того, щоб зберегти робочі місця і зберегти взагалі сам бізнес, тому що був шок. І відповідно ми прийняли деякі рішення, і по деяких напрямках виробництва ми не то, що його зупинили, а ми масштабнули його. Тобто ми збільшилися, ми добрали нових людей, Тобто, якщо у нас по деяких позиціях виробництво пішов спад, то по інших ми все-таки змогли наростити. І це все відбулося тільки за рахунок того, що були прийняті оці от швидкі рішення, тобто докупити обладнання, от конкретно таке. Тобто я кажу, то, що ми раніше десь вирішували, яке обладнання купити півроку, це прийняття було ну годину. Тобто це настільки було десь трішки емоційно, але десь ми хотіли, все рівно розуміли, що потрібно розвивати виробництво, ми бачили в ньому потребу. Ми розуміли, що нам потрібно створювати більше нових виробів, випускати їх набагато швидше, що призвело до того, що ми масштабнули свої можливості у виготовленні нових виробів на сьогоднішній день.
З початком війни керівники одразу почали співпрацювати з релокованим бізнесом, надавати свою підтримку та допомогу.
Ми досить багато мали зустрічей, особливо в перших 3 місяці війни, коли дуже багато людей було із Харківщини, із Київщини. Зокрема, до нас релокувалися 3 підприємства: одне з Харківщини, одне з Київщини і одне з Одеси. Відповідно, також однією з таких приємних речей, що ми зробили, ми почали працювати з компанією «Екософт», яка була, на жаль, знищена в Бучі, в Ірпіні. І тобто ми десь з ними співпрацювати почали, і сьогодні на потужностях нашого виробництва ми почали виготовляти їхню продукцію під їхнє замовлення. Ми брали людей і з Маріуполя, у нас були люди, і з Харківщини, досить багато людей ми добрали, я думаю, десь близько 20 чоловік у нас вже працює.
Нові виклики потребують пошуку нових можливостей та партнерств, адже завдання кожного підприємця зараз – працювати заради стабілізації економіки країни. Саме завдяки цьому представники великого бізнесу з прифронтових регіонів зацікавлені в таких бізнес-турах.
Історія. Наша область частково знаходиться в окупації, і саме з цих причин трошки ми втратили свої об'єми, трошки втратили своїх клієнтів. Дехто передислокувався в інші області, дехто залишився в окупації, дехто просто не має можливості працювати, збанкрутували тощо. Але ми завжди раді допомогти, завжди раді новим клієнтам. Шкода, що не відбулася наша офлайн-зустріч, але онлайн-зустріч теж дуже цікаво, і дуже, дуже цікаво було заслухати наших приймаючу сторону, і сподіваюся, що в майбутньому, якщо ситуація дозволить, такі будуть офлайн-зустрічі. І дуже дякую організаторам за такі формати і за такі заходи.
Як ви вже сказали, да, ми не в перший раз приймаємо участь у бізнес-турі. Надзвичайно позитивні враження і хочемо подякувати за запрошення. От, бажаю, скажімо, всім перемоги. І щоб надалі ці проекти були втілювали в життя, скажімо, вже без <clears throat> якби таких перериву, да? Тобто, щоб нас ніякі тривоги, ракети не турбували.
До слова, проєкт реалізовується за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.